Головною їжею в ці дні є вареники та млинці. Сьогодні і ми з вами будемо співати пісні, проводити ігри, радіти, щоб задобрити весну та прискорити її прихід.
Кажуть у народі, як весну зустрінеш, так і літо проведеш. Тож давайте піднімемо собі настрій веселою піснею.
Сьогодні на душі так світло, сьогодні на душі так ясно, зоря ранкова вже розквітла, зоря вечірня ще не згасла, забулися старі образи, зібралися найкращі друзі, і знову ми сьогодні разом у доброму тісному крузі. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, не будем сумувати, а будем святкувати. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, ми будем жити і не тужити, і будем святкувати.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув тарах, рах, під копитом камінь тріснув тарах, під копитом камінь тріснув, соловейко в саду свиснув тарах, рах, соловейко в саду свиснув тарах.
Посміхайтеся довкола, бо сьогодні свято буде дуже гарне, як ніколи. Зустрічайте черв'як Яна з піснею «Мама».
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Ой, палає зірка в нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. І нестримний не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Мед стає довше. Весна зиму поборола, тож мастіть млинці потовщі маслом, медом та ікрою.
Свято йде до нас велике, свято зустрічі з весною. Хай весна весела й мила зачарує нас красою. Зустрічайте Мішу Войтенка з гуморесками «Варенички».
Як вареники варили кум і я. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує, як згадає твій обід, наче гирю закладає у живіт. Ой, торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з диволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, муа, смак і шик, з неї з'їсти можна власний черевик.
Якось у неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо сидимо. Не заставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночку свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули, дві пачки, красота! Потім перцю і лаврового листа. Е, в казані вода кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир, кум по кухні походжає як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отаконького й вареничка не дам. По, е, в казані вода, вода вирує, булькатить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збили всі вареники в один. Ми той вареник штовхаємо до дна, а він лізе випирає з казана. Е, ну, кум говорить, ну, нехай же буде так, покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми, ми вареник, сидимо. Я виделкою, кум ложкою їмо. Я помало римигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. Ой, ой, що це було? Кум мене просить, а ну-ка стукни по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Ем, вот, е, е, те, що я не з'їв і кум мій не, до, не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув.
Сьогодні дуже важливий день у всьому святкуванні Масляної. Цей день сусіди і родичі обходили один одного і просили прощення за образи. То давайте і ми з вами повернемося один до одного і попросимо вибачення. Здоров'я вам, добра, достатку і миру. А щоб підняти усім настрій, послухаємо пісню від Олександри Кирильєвої та підспівуємо.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я, Долі щастя того питав, у ставку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як останнє.
Танцуем!
Ой.
Вінок! Давайте, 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 хлопці. Хлопці, а, девки все-таки. Девки веселей. Ну что, два, два, один, хлопцы. Так, приготовились? Начали!
Ляп-ляп.
Так. Ну тут у нас клички отдыхают. Опа! Два ноль!
Девочки, пятками, пятками упирайтесь!
Все, молодцы! Победила команда! Так, так, тепер.
Дергай, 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 ще! Дергай, дергай, дергай! Тяни, тяни, хорошо! Тяни, тяни! Лучше, лучше! Давай!